Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня» вівторка 20 грудня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось такий випуск підготували сьогодні. Далі коротко. Будівництво нової поліклініки у Коломиї завершать вчасно, як планували, до кінця року. У Народному домі міста виступав поліцейський ансамбль з Луганської області. Ялинка у центрі Коломиї засяяла сучасною вишуканою ілюмінацією. Тепер про це та інше детальніше. Будівництво нової поліклініки у Коломиї завершать вчасно, як планували, до кінця року. Далі після ремонтне прибирання і довгоочікуваний переїзд спеціалістів у нові кабінети. Після облаштування приміщення пріоритетним завданням буде закупівля сучасного медичного обладнання. Як наразі виглядає майбутня поліклініка, дивіться далі.
Мабуть, про поліклініку «Довгобуд» у Коломиї знає кожен мешканець. Та за останні місяці від серпня тут кипить робота. Понад 80 будівельників та кілька субпідрядних організацій працювали днями і ночами, аби вчасно здати об'єкт, розповідає прораб будівництва Мирослав Петрович. Чоловік зізнається, і подумати не могли, що отримують кошти на масштабні ремонтні роботи, адже починали лише з ремонту приймальні.
Ми змогли. Ми, в принципі, не планували, що нам вийде такий об'єм роботи виконати, але, як бачите, на даний час практично всі приміщення закінчені. Опалення працює, мається на увазі водяне. Є ще опалення воздушне, яке ще на даний час не запущено. Буквально день-два дні воно буде зафіксовано. Лишилось пару кабінетів, що підлогу не дозавершили. Лінолеум мається на увазі.
Та кошти з державного бюджету таки виділили і направили на завершення ремонтних робіт Коломийського довгобуду. Цьому посприяв голова парламентського комітету з питань економіки, уродженець Коломиї Андрій Іванчук. Він каже, хоч роботи ще багато, та потрудились будівельники, прораби і місцеве керівництво на славу.
Коли ми тут були попередній раз, в якому було стані приміщення, яке воно на сьогоднішній день. І тут же можна повірити, що якихось там пару тижнів чи місяців, і це буде гарний діагностичний центр. Якщо ще спільними зусиллями міська влада, районна і центральна на рівні Києва допоможе, щоб придбали необхідне обладнання, то я переконаний, що медики все інше зроблять самостійно і не підведуть, а люди отримають якісні послуги.
Лікарі зі старої поліклініки, що на вулиці Шухевича, повністю переїдуть до нового приміщення. Тут працюватимуть і фахівці з інших медичних корпусів. Та усе поступово, каже головний медик Коломийщини Ірина Садов'як. До 26 грудня ремонтні бригади залишать приміщення Коломийського довгобуду. Далі медики розпочнуть інтенсивне прибирання і такий довгоочікуваний переїзд до нового приміщення.
Нам потрібен все рівно Певний час, і ми до цього готуємося. Це не може бути за один день і за два. Ми раді від того, що вже коли будівельники завершать всі свої будівельні роботи, нас сюди запустять наших працівників, ми почнемо мити, прибирати і тоді поступово будемо переселятися.
Частину меблів для поліклініки вже придбали. Та з дороговартісним медичним обладнанням ситуація серйозніша. Особливо складно з рентген-кабінетами, розповідає головний лікар Коломийської ЦРЛ Ірина Садов'як. Старий апарат неможливо демонтувати, а на новий потрібно близько 4 мільйонів гривень. А таких у поліклініці має бути мінімум 3.
Звичайно, буде ще залежати від того, наскільки ми зможемо все ж таки хоча б один рентген-кабінет запустити. Це є дуже-дуже важливо, бо пацієнтам просто буде незручно, розумієте, коли будуть знаходитись тут всі спеціалісти, а рентген-апарат буде в старій поліклініці. То ми дуже на це надіємося і звертаємося за допомогою на всі рівні влади. Але, звичайно, якась частина спеціалістів, вже, яка не буде потребувати там певних діагностичних обстежень, вони перейдуть сюди. Ми на це дуже сподіваємося і дуже надіємося. Звичайно, ми вже закуповуємо деякі меблі, ми закуповуємо деякі маніпуляційні необхідні хірургічні там столики, маніпуляційні столики, шафи, банкетки для того, щоб людям зручно було в коридорах очікувати.
Поки медики тішаться переїздом, чиновники складають плани на наступний рік. Пріоритетом буде виділення коштів на обладнання, розповідає голова Коломийської райдержадміністрації Любомир Глушков.
Практично вже на 99% виконані роботи. До кінця року ми плануємо практично завершити всі будівельні роботи. Ось і на порядку денному залишиться питання придбання обладнання. Дуже на велику суму – 85 мільйонів, але це вже планується в наступному році.
Довгобуд поліклініки таки зрушив з місця за сприяння міської, районної, обласної та Верховної Рад. Медики сподіваються, що усі, хто долучився до будівництва медичного закладу, його ремонту, допоможуть і закупити дороговартісне обладнання у наступному році. Ольга Гереджук, Сергій Угрин, Події НТК.
Боже нам єдність та щедрість даруй. У Народному домі Коломиї відбувся благодійний захід на підтримку бійців, які служать у зоні АТО. Концерт ініційований Міністерством внутрішніх справ України. У заході взяли участь артисти академічного ансамблю пісні і танцю Національної гвардії України та ансамблю «Патруль» Головного управління Національної поліції в Луганській області. Кошти, необхідні речі та продукти передадуть бійцям на передову, а також переселенцям і дітям-сиротам. У фоє Народного дому глядачі, які прийшли на концерт, могли оглянути виставку учнівських робіт шкіл Коломийського району. Її назвали «Захисники України». Діти на малюнках відтворили події Майдану та бойових дій на Сході. Так само всі охочі могли долучитися до благодійної справи та кинути у скриньки кошти, які передадуть бійцям на передову, а також переселенцям і дітям-сиротам. Радник міністра внутрішніх справ Іван Стойко подякував владі за сприяння та коломиянам, які прийшли на концерт і надали благодійні внески.
Йде мова про єднання України, про допомогу тим, хто сьогодні знаходиться на сході України. Це в першу чергу наші бійці, які на передовій, Бійці Збройних сил, Національної гвардії, Національної поліції, тобто складова уся широка в Україні. Ми дякуємо людям, котрі не є байдужі, приходять, хто що може дарує, ми завжди будемо вдячні. І, звичайно, що ми хочемо сказати, що Україна сьогодні як ніколи єдина, ми сильні, тому що ми єдині.
Благодійний марафон проходив у 10 областях. Він не лише викликав неабиякий резонанс у громадськості, а й знайшов шлях до сердець багатьох небайдужих людей, кажуть організатори. Коломияни активно відгукнулися та прийшли на концерт. За активність їм вдячний очільник місцевої поліції Остап Білейчук.
Однозначно такі заходи об'єднують схід разом і захід разом. От, і всі коломияни, хочу сказати, дуже щиро відкликнулися на допомогу, тому що допомога, перш за все, йде дітям біженців, на передову йде нашим бійцям, які захищають наші кордони, а також стримують агресора. Тому такі заходи треба частіше проводити і однозначно колективи, які приїхали до нас зі Сходу, які сьогодні покажуть концерт, покажуть свою любов до нашої держави. І наші жителі міста Коломиї побачать дійсно, що їм також не байдужа доля в подальшому нашої держави України.
Гості з Луганська зізнаються, що хвилювалися перед поїздкою на захід. У наших краях не бували жодного разу, тому не знали, як їх зустрінуть та як сприймуть глядачі.
Тут настільки добрі, щирі, ну, теплі люди, що у мене просто немає слів. Ніхто не спішить, ніхто не кричить, такі спокійні, завжди такі вдячні. І нас все дуже вражає, і само місце, і які будинки, і ну все, куди ми не ступає наша нога, ми дуже вражені від того, наскільки тут все відрізняється від того, що у нас. Куди б ми не приїжджали, куди б не приїжджали, люди приходять і в скриничку отам кидають, хоч скільки хто може, але кидають. Ми ще не підраховували, бо це буде підраховувати робоча група Міністерства внутрішніх справ, і вони будуть займатися тоді вже купівлею тих необхідних речей, які нашим хлопцям потрібні там на передовій.
Концерт розпочав народний аматорський ансамбль танцю «Сварга» та ансамбль народного танцю «Дивограй». Далі програму виступів представили артисти академічного ансамблю пісні і танцю Національної гвардії України та ансамблю пісні і танцю «Патруль» Головного управління Національної поліції в Луганській області.
За сприяння в організації проведення заходу керівників творчих колективів нагородили подякою від Головного управління Національної поліції у Івано-Франківській області, яку вручив заступник начальника головного управління Василь Кицелюк. За підтримку в організації заходу він також вручив подяку начальникові відділу культури Коломийської міської ради Уляні Мандрусяк. Представники районної влади подякували артистам та подарували карпатські сувеніри. Після Коломиї колективи вирушили на Львівщину. Там 19 грудня у залі обласної філармонії відбувся завершальний концерт благодійної акції «Боже нам єдність та щедрість даруй». Безпосередньо на Львівщині концерти та благодійні заходи в рамках акції відбулися також і у Дрогобичі та Стрию.
За правду і долю нових поколінь, за тих, хто в небі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
У Коломиї засвітили символ новорічно-різдвяних свят. Ялинка в центрі міста сяє сучасною вишуканою ілюмінацією. Коломияни кажуть, що цьогоріч вона найкраща за останні чверть століття і може конкурувати з обласними центрами. І це не дивно, адже влада не поскупилася. Заступник міського голови Богдан Федорук розповів, що комплект такої ілюмінації вартує 192 тисячі гривень і ще 42 тисячі – встановлення та монтаж. Щоправда, слугуватиме містові це обладнання щонайменше 3 роки. Урочисте дійство відвідала Надія Ніплюхіна. Своїми враженнями поділиться у сюжеті.
19 грудня на ратушевому годиннику майже 17-та. Кілька сотень людей в очікуванні. Ось-ось має засяяти головна ялинка Коломиї. Цьогоріч вона вражає красою та ошатністю.
Дуже гарна ялинка, та бачимо, що вклали в нього трохи грошей. Вже така більш до європейського стилю вже, так що дуже подобається.
День дивився було, а зараз ще, а засвітиться, то ще краще буде. Я так думаю.
Дуже гарно. Мені подобається, як розміщені всі ці іграшки на ялинці. Думаю, що буде ще ліпше, коли вона засвітиться.
Я, як Микола Миколайович, хочу подякувати всім і побажати всім міцного здоров'я, радості і успіху в особистому житті.
І ось на сцені починається передсвяткова дивовижа.
Падав сніг, падав сніг для усіх, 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 і дорослих, і малих, і веселих, і сумних. Всі річки тепер обмові, біле скло над бережком, ходить грудень по діброві, застеляє світ сніжком.
Десь на хмарах задзвеніла гра весела, то летіли два ангели понад українські міста і села. І злітаючи над землею, рідний край Благословили, щоб лиха минула доля, в Бога ласк для нас просили.
Як і годиться в нашім краю, чекають всі святого Миколая. А він іде від хати і до хати, щоб встигнути усіх обдарувати. Ані на мить, не знаючи спочинку, не омине й найменшої дитинки, не відаючи холоду і втоми, всім догодить, старому і малому.
Не обходиться на святі і без Святого Миколая. Уже традиційно саме 19 грудня в Коломиї засвічують ялинку. Він вітає усіх коломиян та гостей міста.
Слава Богу, добрі люди, хай вам завжди добро буде. Хай кожного часу і кожну годину Господь вам допомагає, в біді не покине. Я цілий рік блукаю між світами, мене чекають з добрими дивами, бо ще гуляють в світі темні сили, що душу не одну занапастили. Тому тим більше мушу поспішати, бо кривд людських додалося багато. По землях далеких із краю в край спішив до вас Покутський край.
Пластуни передають святому вифлеємський вогонь.
З місця народження Ісуса Христа, Сина Божого, передаємо Вифлеємський вогонь миру і справедливості українським християнам міста Коломиї.
Святий Миколай має побажання і до влади, її представникам передає символічний вогонь.
Я урочисто свічу запалю і головам її передаю. А ви, панове голови, до ялинки підійдіть і святкові вогники на ній засвітіть. А ми всі разом дружно гукнемо. 1, 2, 3, ялинонько, світи!
Я і мої керівники комунальних підприємств брали безпосередню участь у підготовці до цього свята. Чому брали? Бо ми завчасно вели переговори з Святим Миколаєм, і він назначив нас своїми помічниками. Тому я думаю, що цього року ми зробили для діток гарне свято.
Чи були ви чемні, чи був Святий Миколай сьогодні у вас вдома?
Оце молодці! Я хочу побажати, щоб і наступного року ви були чемними, слухняними, слухали своїх дідусів, бабусів, батьків, хрещених батьків, щоб святий Миколай не оминув і наступного року кожну вашу родину.
Коломийщина вітає вас з сьогоднішнім милим святом, милим для дітвори, для молоді та й для нас, дорослих, бо всі ми родом з дитинства. І нехай оця яскрава ялинка, яка засвітилася різдвяними вогнями, буде маяком, маяком надії, маяком віри для нас всіх.
Яскрава ялинка вогнями чарує, надію на мир і добро нам дарує. А ви проживайте у місті щасливо, добре керуйте і справедливо. Хай про наше місто добра слава йде. Дбайте про громаду, як ніхто ніде. Хай вам усьому Господь допомагає, а все зле і недобре нас всіх обминає.
Благословення від владик та щирі побажання українцям і вітання з новорічно-різдвяними святами. У повітрі вже витає чарівний дух Різдва, а Україна сподівається на мудру українську владу і мир на своїй землі.
У Коломийському геріатричному пансіонаті триває ремонт. Наразі тут відремонтували кухню та пральню. Усе силами благодійників, розповідають у пансіонаті. Не забувають про стареньких і нужденних у святкові дні. Дарують продуктові пакети та ласощі. Бачила це Ольга Гереджук.
Приміщення Коломийського геріатричного пансіонату потребувало ремонту вже давно. Востаннє тут його проводили ще 1972 року, розповідає директор установи Роман Лазорко. Якщо з житловими кімнатами ситуація ще не катастрофічна, то приміщення кухні та пральні потребували капітального ремонту нагально.
Так, бігучий ремонт був, а зараз ми навели достатньо такий добрий порядок. Я рахую, що для працівників кухні зараз є всі умови для того, щоб вони готували краще.
У Коломийському геріатричному пансіонаті мешкає 125 людей. Тут чотириразове харчування. На особу виділяють понад 30 гривень на добу. Тому працівникам кухні лише вправних рук замало. Потрібно і нове сучасне обладнання, розповідає Роман Лазорко. За останній рік кухню вдалося оновити. Усе завдяки благодійному фонду «Покуття».
Більше як півроку тому назад до нас заїхав Андрій Володимирович, привіз обладнання на кухню, це мойки, стелажі. Якби не благодійний фонд, у нас би були проблеми і з прачечною, і з кухнею. І сумніваюся, що в держави була би можливість надати таку матеріальну допомогу.
Окрім кухні, суттєво вдалося оновити і пральню геріатричного пансіонату. Зараз тут 4 пральні машинки-автомат та 2 професійні. До цього прали здебільшого руками, розповідає працівниця пансіонату пані Уляна.
Більше працювали вручну. Це трошки краще для нас. Дякувати директорові, спонсорам нашим і Трошки ліпше було, як було взагалі-то.
Допомагати нужденним – обов'язок благодійних організацій, каже засновник Міжнародного благодійного фонду «Покуття», народний депутат України Андрій Іванчук. Співпраця з геріатричним будинком у Коломиї триватиме і надалі, переконує Андрій Іванчук.
Якщо це благодійний фонд, то в першу чергу він повинен допомагати тим, хто в цьому найбільше потребує цієї допомоги. І це вже не перша наша акція. Ви бачили, наскільки вже який гарний кухня, всі підсобні ці приміщення, кухні розділочні. І зараз закінчили ми ремонт в пральному відділенні. Я думаю, що так потихоньку-потихоньку ми приведемо це все до такого, знаєте, що приємно подивитися зараз, як це все зроблено. Люди на це заслуговують, тому що це наш соціальний обов'язок.
Не забувають благодійники про нужденних і в святкові дні. Дарують подарункові пакети, одяг та тішать ласощами.
Антипкові вибрики. Благодійна вистава коломийського театрального проекту «Франкотеатр» відбулася у нашому місті. На захід запросили дітей, якими опікуються благодійні фонди «Крокус» та «Карітас». За музичною феєрією дітлахи спостерігали у мистецькому центрі «Світовид». Була там і Марина Максимів.
Музична казка «Антипкові вибрики» – це 24 персонажі. Грають їх усього семеро акторів, серед яких є і діти.
Добрішим стане і чекай чудес, навіть ангелята вже зійшли з небес.
Мар'яна Кодіна-Іванович усі свої ролі у цій виставі одразу й пригадати не може.
Я фея, я снігова королева, я лисиця і хто є ще? Попелюшка! О!
Акторка розповідає, поки дітлахи спостерігають за казкою на сцені, вони миттю переодягаються та перевтілюються у наступну роль.
Що так? Оце так відбувається в нас за кулісами швиденько.
Актори театрального проекту «Франкотеатр» кажуть, люблять виступати перед дітьми, тому що наймолодші глядачі дуже тепло їх зустрічають.
Вони бачать кожен нюанс, вони на все аплодують, вони мають більш тонку душу.
Я поверну час назад і навчу їх бути поганими. Я кажу твоєму серцю стоп, заливаю в нього зла сироп, повертаю швидко час назад, воу-воу, ти мій раб.
За грою акторів дев'ятирічна Тетянка з П'ядиків спостерігає із захопленням. Каже, дуже мріє опанувати акторську професію.
Мені подобається грати.
Дівчинка вистави коломийських акторів Франкотеатру бачить не вперше. Каже, все, що відбувається на сцені, дуже їй до душі.
Цікаво, і вони різні пісні співають. Це Гарно.
Тарас Бочовський, соціальний працівник благодійного фонду «Карітас» Коломийсько-Чернівецької єпархії, розповідає, дітки, якими вони опікуються, завжди із задоволенням відвідують театральні вистави.
Вони дарують їм краплинку щастя, хоча б на якийсь час, це точно. Бо це видно по їхніх очах після вистави.
Окрім святкової вистави, діткам, якими опікуються благодійні фонди «Крокус» та «Карітас», подарували ще й солодкі гостинці, які підготували мистецький центр «Світовид» та культурологічний проект «Коломия. Наше місто».
Красні подарунки дітям приносить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить.
Як вберегтися від грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій? Про це поговоримо у середу у програмі «Про все крім політики». Вмикайте НТК традиційно о 20-й годині. Телефон для запитань у прямому ефірі 38 000. Далі спорт. Коломийська районна організація Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» організувала турнір з міні-футболу серед учнів дитячих юнацьких спортивних шкіл району. Спортивний захід приурочили святу Миколая. Змагання відбувалися на спортивному майданчику фізкультурно-оздоровчого спортивного комплексу «Прикарпаття». Хто став переможцем, знає Володимир Таранчук.
Турнір з мініфутболу провели між дітьми не старшими 11 років. Були команди з Лісного Хлібишина, Корнича, Гвіздця, Воскресінців, Печеніжина, Дебеславців, Коршева та Великої Кам'янки. Загалом 9 спортивних колективів виборювали звання кращого. На урочистому відкритті всі присутні виконали державний гімн та отримали настанови від отця Володимира.
Проводячи активний спосіб життя, здоровий спосіб життя, ми так само прославляємо Бога. Ми так само тішимося тим нашим здоров'ям, бо здоров'я – це є дар Божий для нас. Пам'ятайте завжди, що певно, що у турнірі є переможені, є переможці, але основна ціль, що ви сьогодні прийшли до цього залу, головне не перемога, головне участь. Нехай вас Бог береже і благословить, ну і певно, що самі вважайте на своє здоров'я.
Перед юними спортсменами з привітальним словом виступили почесні гості: голова Коломийської районної ради Роман Дячук та голова Коломийської районної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Микола Триф'як.
Я вітаю вас на цьому традиційному турнірі, який ми запровадили вже давним-давно, і 10-річні, 11-річні хлопчики мають змогу зробити перший крок до великого футболу, попробувати свої сили, показати себе. Щира подяка тренерам, які плідно працюють з вами, і та якість гри, яку ми вже бачили на початку цього турніру, підкреслюю, що робота між ними є. Я щиро їм дякую за цю роботу. Також хочу нагадати, що традиційно ми Обдаровуємо дітей на цьому турнірі подарунками. Цю функцію у нас виконує директор ДЮСШ «Колос» Микола Іванович. Він сьогодні буде у вас святим Миколаєм, чи буде виконувати роль Святого Миколая. Бажаю вам, щоб наш турнір пройшов, як завжди, без травм, з Божою допомогою, і щоб ви всі звідси поїхали з задоволенням і з Божим благословенням, який на вас наслав Святий Отець.
Також кожен учасник змагань отримав святкові подарунки та образочки зі Святим Миколаєм. А на спортивному майданчику відбувалися справжні футбольні баталії. Команди були розділені на три підгрупи. Діти грали азартно з великим бажанням перемогти. Серед близько 100 учасників турніру важко було не помітити єдину представницю прекрасної статі. Вікторія грає за команду Лісного Хлібичина, а футболом займається вже 6 років.
Мені просто подобається грати, бігати, забивати голи.
На якій позиції ти граєш?
Нападаючий. Я граю ще за Коломию, за дівчат і за Івано-Франківськ теж за дівчат. Мені щось більш подобався футбол, і я вибрала футбол.
Голова відділу у справах сім'ї, молоді та спорту райради Олег Дем'янюк відзначив важливість проведення таких змагань.
Ці турніри треба проводити частіше. Ви бачите, накал ігор в дітей дуже високий. Діти хочуть цього і яка от не виджу перешкод це не проводити. Для дітей це є дуже яка от великий опит, того що діти десь там грають у себе у спортзалах, в школах якихось. А це так, якби вони приїжджають сюди і тут трошки більш досвіду набираються. Ну і перед Миколаєм це традиційно діти мають подарки, це теж велико, що матеріально трошки підтримує дітей. Ну і для тренера теж є відбір дітей десь на Україну грати, в ДЮФЛ заявляти, бо тут в кожній команді є свої лідери.
Після попередніх матчів у підгрупах визначилися фаворити турніру. Переможцями підгруп стали команди з Печеніжина, Корнича та Лісного Хлібичина, які у фінальних зустрічах між собою з'ясовували, хто стане переможцем. У підсумку із золотими нагородами додому повернулися юні футболісти з Печеніжина. Срібло завоювала команда Корнича, а нагороди бронзового гатунку дістались Лісному Хлібичину. Переможців та призерів турніру нагородили кубком та грамотами.
Завершився черговий чемпіонат Івано-Франківської області з хокею з шайбою, що проходив у Калуші. Як і очікувалося, найвищі нагороди розіграли команди «Білі ведмеді» Калуш і «Покутські яструби» із Заболотова. У наднапруженому поєдинку, який завершився з рахунком в основний час 4-4, довелося визначити переможця за допомогою серії булітів, де вправнішою виявилася команда Заболотова. Це вся інформація в сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися наші новини, традиційно заходьте у інтернет за адресою WWW.NTK.TV.UA або ж слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось завтра о цій же порі. Шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру.